Здійснили священне дійство. З вірою навіть брудна стає чистою і святою. Це скарб. На високих вібраціях не зашкодить. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Мій канал – канал духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Щиро дякую за кожен енергообмін у ваших вподобайках, коментарях і донатах для розвитку нашого каналу. Ми стоїмо на порозі водохреща, релігійного свята, надвечір'я якого і день вважаються особливими за енергетикою. Цього року вони припадають на 5 та 6 січня. Вважається, що потужні енергії цих днів очищають воду на всій планеті, що вода очищається незалежно від того, окропили її священники чи ні. Чи відповідає це дійсності у поточних реаліях в Україні і загалом у світі? Відповідь на це запитання у спілкуванні з Архангелом Метатроном отримала наша світлячок Ammadea. У Архангела Метатрона я запитала про очищення води на водохреща. Він сказав, що фізичне забруднення води ви не приберете, але свої вібрації підвищити можете, тому вода, яку споживаєте на високих вібраціях, вам не зашкодить. Про очищення води на свято водохреща він відповів: по вірі вашій. А про наукові докази ти знаєш. Далі тему про воду продовжує світлячок Manada розповіддю про вчорашнє видіння своєї мами. Зауважу, що мама Манади Марія такий же ж світлячок, як і вона. Чи то сон, чи видіння, вода в центрі якоїсь каплички, дуже зашарпана і по центру немов басейн, збитий з досток і вода. Але з кожурою від насіння, якесь дрібне сміття. І виходить, чи то священник, чи хто так каже, це священна вода, є, яка є. А по вірі вашій вона стане для вас істинним проявом. Тобто хтось без віри набирає і п'є брудну воду, а хто з вірою в Бога, навіть брудна вода стає чистою і святою.
Цей сон чи видіння мені розповіла мама. І я розумію, що коли почнуться катаклізми, прісна вода стане солоною. Буде диво, якщо десь хоч 1-2% прісної води і підземних вод залишаться чистими. І лише ті, хто з вірою в Бога, у високих вібраціях, зможуть стати самі для себе цим трансформатором води. Хоч з калюжі пити, вода їм не нашкодить, зазначає Manada. Від себе додам, що очищенню води сприяють як наші власні високі вібрації, так і взаємодія з божественними енергіями. Будь-яку воду можна очистити енергіями фіолетового полум'я, білими енергіями, смарагдовими енергіями. На моїх курсах енергетичні діаманти фіолетового полум'я можна навчитися, як очищати воду енергіями фіолетового полум'я. Курси проводяться у моєму телеграм-каналі Мій Всесвіт. Посилання на канал знайдете в інформації під відео. У вчорашніх вечірніх медитаціях видіння про воду було у мене та в світлячка Isara. Медитація «Зустріч з Ісусом». Перебуваючи в медитації, я бачила все ніби збоку. У міні-бусику їхали архангели семи променів, архангел Метатрон, Архея Марія за кермом Сен-Жермен. Їхали до Ісуса, до Великого озера в оточенні гір. Коли приїхали, всі зайшли у воду. Попереду Ісус, позаду нього Сен-Жермен і архангел Метатрон. Далі у формі трикутника стали решту архангелів. Де знаходилась Архея Марія, я не зауважила. Сен-Жермен та архангел Задкіїл промовили веління до фіолетового полум'я на трансмутацію усього негативу і деструктиву водойми. Архангел Гавриїл, архангел Рафаїл та Архея Марія промовили власні веління на очищення. Після них архангел Чамуїл наповнив воду енергіями любові. Кожне з велінь повторювали всі небожителі в один голос. Так вони здійснили священне дійство водохреща. Завершимо наше відео про воду розповіді видіння Isara та її словами про важливість подяки.
У чаюванні з Марією я її побачила на березі озера. Вона з Ісусом набирали воду у кувшини, сипали туди смарагдовий порошок, і ангели носили у хатинку. Води там вже було багато, вони закрили на ключ і ключ віддали Марії. Це скарб. Вода – це скарб. І тут я побачила, як на гарному озері вода потемніла і все навкруги почорніло. Одну пляшку, яку не сховали, відкрили, там була чиста прозора вода. Марія капнула на озеро, і озеро посвітлішало. І все навкруги теж посвітлішало. Вона цю пляшку дала мені, моїми руками затисла у кулак. Це скарб, знову почула я, і все зникло. Поділилася з нами своїм видінням Isara. Дякувати вищим силам, дякувати Марії за все, за все, що мали, маємо і будемо мати. Звертає вона увагу на важливість подяки. Люди тільки просять, забуваючи про те, що треба не просити, а дякувати. Ми з вами завжди дякуємо, а люди прості, вже помітила неодноразово, не дякують, тільки просять. Ідуть в монастирі і тільки просять. Запитую, а ви подякували, а вони, так я тільки но попросила, ще не здійснилося, я і оторопіла, як? Пояснюю, що треба дякувати, а вони мені, коли справдиться, тоді, звичайно, подякую. Отак розмірковують прості люди.